Спекотний червень для Черкащини був рясним на події. Аби підбити його підсумки, голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб зустрівся з журналістами. Він розповів, що вдалося зробити за місяць. Традиційно очільник Черкащини говорив про досягнення.
По-перше, розпочато оздоровчу літню кампанію, під час якої планується оздоровити майже вісімдесят тисяч дітей. І з них більше десяти тисяч – це діти з малозабезпечених сімей, багатодітних сімей. І треба сказати, що цей процес почався більш-менш, як кажуть, нормально, і на сьогоднішній день діти вже відпочивають.
Серед плюсів, говорить Сергій Тулуб, і повернення коштів вкладникам колишнього Ощадбанку.
На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича з першого червня вже розпочато виплату компенсації вкладникам колишнього Ощадбанку, а також вже підібрано більше трьохсот фахівців із соціальної роботи, які будуть забезпечувати своєчасне виявлення і супровід сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Мета одна, як ви розумієте, щоб ті виплати і ті пільги, які стосуються і ті соціальні ініціативи, дійшли до кожної родини.
Знайшов час голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб відвідати дитячий будинок сімейного типу у Кам'янському районі. До родини Таланенків очільник Черкащини завітав з подарунками.
Під час візиту, пам'ятаєте, може хто з вас був тоді в Кам'янський район до сім'ї Таланенків. От, один з най-, найменших, як кажуть, вихованців цієї сім'ї попросив, що його мрія – це комп'ютер. І ви знаєте, що він вже отримав його. І дуже щасливий від цього.
Під час зустрічі із журналістами губернатор озвучив позитивні зміни, які відбулися і в лікарні села Мошне. А з будинку, де свого часу жив Тарас Григорович Шевченко, найближчим часом створять музей, запевняє Сергій Тулуб.
Ми на протязі цього місяця відвідали декілька районів в області, і за результатами цих відвідувань були дані доручення. Ну, наприклад, як пам'ятаєте, Черкаський район, село Мошни, о, там було розглянуто роботу лікарні, от, і зараз це питання Ну, працюється, допомагається, є конкретна програма, є створення на базі лікарні Центру первинної медико-санітарної допомоги. Крім того, ми там розглядали будинок, де колись перебував Тарас Григорович Шевченко. От, зараз вже цілий пакет документів для вирішення питання власності, організації роботи саме в цьому будинку музею імені Тараса Григоровича Шевченка вже зібрано. І я думаю, що на протязі липня місяця ми це приймемо рішення і також розпочнуться роботи по реставрації цього будинку, для того, щоб там представити експозицію і зробити музей.
Губернатор Черкащини Сергій Тулуб побував і в Смілянській районній лікарні. Поїздка не минула даремно, каже керівник обласної адміністрації.
Ну, як і обіцяли, коли були в районній лікарні Смілянській, зробити ямковий ремонт під'їзду, о, то мені доповідають місцева влада, що вже все зроблено там. Ну, подивимось, на днях ми там будемо, так що подивимось, що там, як і що зроблено. Ну і хотів би сказати, що е, на ті питання, які ставились саме лікарями, керівництвом районної лікарні, це швидка допомога, рентген-обладнання, до кінця, я думаю, на протязі місяця це буде поставлено в лікарню. Ми домовлялися по аптеці. Пам'ятаєте, тоді було питання. От, і зараз працює обласне управління над тим, щоб за програмою «Медичний кошик», щоб там е- зробити таку соціальну аптеку. Приміщення вже виділено, зараз оздоблюється, і я думаю, що найближчим часом ми вже це питання, як кажуть, будемо говорити про те, що воно теж виконано.
Задоволений губернатор і поїздкою черкаських делегатів до Америки на десятий щорічний фестиваль «Наша спадщина». Нью-Йорк та Нью-Джерсі відвідали майже шістдесят осіб. Вони побували у штаб-квартирі О О Н та на фондовій біржі. Там делегати презентували американцям власні здобутки за останні роки.
Цей візит відбувся дуже позитивним і усюди можна ставити слово «вперше». Тому що саме черкащанам уперше аплодували в асамблеї штату Нью-Йорк. А це штат Нью-Йорк, він представляє собою майже двадцять мільйонів мешканців. Це було в місті Олбані. От, і саме там ми зустрічалися і вели переговори з керівництвом штату, з керівництвом асамблеї, спікером асамблеї. Там було підписано меморандум, там була зустріч з діловими колами.
Там ми були присутні у Сенаті, і асамблея одноголосно прийняла прокламацію на честь черкаської делегації з метою розвитку наших взаємовідносин на майбутнє. Одноголосно це було прийнято. От, і така ж сама при, е, прокламація була прийнята Сенатом цього штату і підписано спікером Сенату.
Черкаські делегати перебували в Америці протягом трьох днів. Програма робочої поїздки була напрочуд насиченою. Щодня було заплановано по три-чотири заходи, говорить Сергій Тулуб.
Було цілий ряд зустрічей ділових з різними бізнес-колами, з різними представниками бізнес-компаній. От, наприклад, одна з потужних таких ділових форумів було проведено в штаб-квартирі корпорації ай бі ем. Ви знаєте, що це за корпорація. От, багато з тих бізнесменів, які там були присутні, вони вихідці з України. Крім того, у нас була проведена також діловий форум з бізнесом в Українському інституті Америки, який знаходиться в Нью-Йорку. От. Ми ознайомили представників бізнесу з нашими можливостями, ознайомили з регіоном, ознайомили е, наші е, учасники цієї делегації, ознайомили кожен по своєму бізнесу, по своїм напрямам. От, зав'язалися двосторонні відносини. Ще хотів би підкреслити, що у складі загальної делегації були представники Черкаського народного хору, були представники е, тріо Вербена, були, були митці, художники. От, і е, було представлення нашої експозиції, от, виставки творів Черкаського художнього музею, робіт черкаських майстрів, ну, наприклад, хоча б такої, як Тільженко, як Тільженко, в Національному товаристві мистецтв С Ш А.
Спілкувалися черкащани з представниками діаспори, а американцям презентували творчу спадщину, автентичну черкаську кухню та соціально-економічні здобутки останніх років. Черкаська делегація – єдиний представник України на щорічному всесвітньому фестивалі.
Червень завершився днем народження Конституції. Вся Україна відзначила шістнадцяту річницю від дня ухвалення основного закону України. У Черкасах конституційні іменини святкували урочисто. На Театральній площі зібралися очільники міста та області. До них приєдналися небайдужі містяни. Учасники заходу поклали квіти до підніжжя пам'ятника батьку української нації Тарасу Шевченку. Потому урочистості продовжилися святковим концертом в Черкаському драматичному театрі.
Ця подія стала важливим етапом в українському державотворенні. Саме в цьому основному законі було вперше проголошено Україну суверенною і незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою. Людину визнано найважливішою соціальною цінністю та утверджено реальне народовладдя. Тож дозвольте щиро привітати всіх вас, громадян Черкащини, із святом нашого основного закону країни.
Конституцію ухвалили двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Передувала цьому так звана Конституційна ніч, коли Верховна Рада опинилася під загрозою розпуску. Засідання парламенту тривало двадцять три години, триста п'ятнадцять голосів «за», тридцять шість проти та дванадцять утрималися. Саме з таким рахунком народні обранці ухвалили основний закон держави.
Прийняття Конституції завершило тривалий, складний, майже десятирічний конституційний процес. Стало підсумком складної праці депутатського корпусу, вчених багатьох державних структур. Цінність Конституції як основного закону полягає в тому, що, по-перше, вона наділена вищою юридичною силою та визначає демократичну спрямованість розвитку держави і суспільства. По-друге, в ній знайшли втілення здобутки та ідеали світової цивілізації, а саме пріоритет прав людини, народовладдя, верховенство права, республіканська форма правління, поділ влад, політична, економічна та ідеологічна різноманітність, рівність перед законом усіх.
Щоб отримати свою Конституцію, Україна пройшла довгий шлях, потому фахівці намагалися не один раз її переписати. Знавці конституційного закону і досі точно не можуть сказати, скільки ж насправді він зазнав суттєвих змін. Одні запевняють, що п'ять, інші ж – три.
Нині наша країна перебуває на шляху здійснення глибоких системних реформ, мета яких – модернізація всіх галузей економіки та суспільного життя. Президент України Віктор Федорович Янукович До найголовніших відносить реформу місцевого самоврядування з метою суттєвого розширення повноважень влади на місцях. На черзі проведення судової реформи, організація боротьби з корупцією у всіх сферах суспільного життя, на всіх щаблях влади, повернення довіри суспільства до судової та правоохоронної систем.
Нині, каже Сергій Тулуб, чинну редакцію Конституції України необхідно вдосконалювати, зокрема реформувати політичну систему та виборче законодавство, а ще посилити права опозиції. Для прискорення процесу проведення реформ та внесення змін до основного закону, говорить очільник Черкащини, президент України Віктор Янукович вже навіть створив Конституційну асамблею.
Головною метою створення та діяльності якої є підготовка законопроєктів про внесення змін до Конституції України. Венеціанська комісія Ради Європи загалом позитивно оцінила факт її створення. Діяльність Конституційної асамблеї є пошуком суспільного консенсусу та політичного діалогу в найбільш пріоритетному питанні розвитку українського суспільства та держави – питанні оновлення у Конституції України. І саме цей орган повинен стати місцем для широкої дискусії, для фахового обговорення перспектив і напрямків поліпшення основного закону нашої держави.
Крім того, чергову річницю прийняття Конституції, запевняє Сергій Тулуб, варто сприймати не лише як свято, а як привід для оцінок та висновків.
В першу чергу в економічній сфері, де сьогодні сконцентровані всі больові точки держави та суспільства. Робота ця величезна і багатопланова. Вона потребує справді всенародних зусиль, тим більш вагомими будуть її результати, як кроки до всього того, що ми поставили собі за мету, обираючи шлях вільного і незалежного розвитку. Варто підкреслити, що Черкащина займає достойне місце в нашій державі через унікальність свого географічного розташування, особливості історичного поступу, економічного потенціалу та культурного різноманіття область має всі передумови для подальшого динамічного розвитку. В області успішно втілюється програма «Будуємо нову Черкащину». За результатами рейтингової оцінки, яка проводиться Кабінетом міністрів України, за підсумком першого кварталу поточного року за динамікою економічного розвитку Черкащина посіла перше місце між двадцяти семи регіонів.
Такі результати сьогодні треба закріпити, каже Сергій Тулуб і додає, усе необхідне для цього є.
І висококваліфікований кадровий склад, і перспективна виробнича та наукова База розгалужена, потужна транспортна система, розвинена інфраструктура. Це створює можливості, які дозволяють оперативно та ефективно впроваджувати соціальні ініціативи, проголошені президентом України Віктором Федоровичем Януковичем. Тобто покращувати рівень життя населення. Так, лише з початку цього року середньомісячна заробітна плата зросла майже на двадцять відсотків. Скоротився рівень безробіття і становить нині тільки три відсотки від працездатного населення. Протягом цього року створено більше одинадцяти тисяч робочих місць. Значно зросли обсяги виплати з усіх видів соціальних допомог. У, у державному бюджеті на цей рік на ці виплати передбачено майже один мільярд гривень для Черкаської області.
Потому Сергій Борисович за високий професіоналізм, сумлінну працю та з нагоди Дня Конституції України вручив нагороди. Орден третього ступеня за заслуги отримав голова обласної ради Валерій Черняк. Такі ж нагороди вручили батьку-одинаку, який виховує п'ятьох дітей, Станіславу Щербині, Ерківському сільському голові Леоніду Польовому та водію оперативної виїзної бригади Звенигородського району Володимиру Слиньку. Почесне звання «Заслужений лікар України» отримав начальник Головного управління охорони здоров'я та медицини катастроф обласної державної адміністрації Володимир Брожик. А член Черкаської міської організації ветеранів Лариса Буга отримала орден княгині Ольги третього ступеня. Не забув Сергій Тулуб і про матерів героїнь. Їм очільник Черкащини з нагоди Дня Конституції презентував грамоти від Верховної Ради України, медалі за працю та звитягу, ювілейні медалі двадцять років незалежності України, почесні грамоти обласної державної адміністрації, годинники та путівки до санаторію.
Ми всі маємо розуміти, у нас одна вітчизна, ім'я якій Україна. І всі ми хочемо, щоб вона була заможною, щасливою, справжньою матір'ю для всіх її громадян. Тож нехай над нашою державою буде чисте небо, лагідне, життєдайне сонце та мир. За роки незалежності ми глибоко усвідомили істину, висловлену у пророчих словах нашого земляка Тараса Григоровича Шевченка. У своїй хаті своя сила, своя правда й воля. І ми маємо всі пам'ятати, що Україна починається з кожного з нас. Ми з вами господарі на своїй землі, у своєму краї. З Днем Конституції! Добра, злагоди, здобутків і перемог!